Мобільний геймінг. Для кого він? Для чого він? Кому він? Ну, давай будемо чесні. Я грав на мобілках, я пройшов декілька ігор, і в мене навіть є легендарний спогад про легендарну мобільну гру, яку я шукаю вже багато років і не можу знайти. Але про неї я розкажу трошки згодом. Скажи про твоє ставлення, чи граєш ти, чи Steam Deck тобі все замінив і тобі більше не треба ніяких мобільних телефонів?
Ну, загалом, я позитивно ставлюсь до мобільних ігор, ввиду того, що, власне, я <laughs> працюю в розробці мобільних ігор. От, але ну, зараз, навіть ще до появи Steam Deck і Switch, в мене мобільний геймінг якби потрошки вмирав, так би мовити. Але свого часу я приділив дуже багато йому, бо, ну, по-перше, були періоди, коли в мене було це єдиний пристрій, на якому можна було грати. От, плюс це був мобільний пристрій, тобто він з собою там і поки їдеш на роботу, і на роботі в перерві, і ще колись. Тобто, ну, типу, це звичайна перевага, це пристрій, який в тебе завжди з собою. От. І я грав багато, я грав, ну, переважно я грав у трошки щось карткове, той же самий Hearthstone, який дуже-дуже лагав в мене на телефоні, але я все одно намагався, грав. Грав, мені дуже подобається, власне, подобалось різноманітні перегони. От я прям, ну, таке от на мобілочках прям дуже-дуже файно. І трошечки намагався в платформери. От, які, до речі, іноді навіть це просто якісь платформери портовані з ПК на мобілочки. От з платформерами в мене не пішло. Звісно, я пробував і PUBG, і Call of Duty, і подібні всякі екшен-ігри. Вони, ну, теж для мене не підходять. Вони не підходять під, можливо, мій стиль грання. Але там я багато часу приділив, я багато награв. Ну, от, але, ну, в якийсь момент просто, можливо, через те, що в мене з'явилося багато різних ігрових платформ, мені достатньо, коротше, їх стало. Спочатку це було тільки PlayStation, ну, от, і мій старенький ПК. Я грав на них, і якось просто відпало бажання. Після того, як ти, ну, типу, розумієш, що ти отримуєш задоволення від величезних сюжетних ігор, якось дуже рідко хочеться повертатися в, ну, умовно, я їх бачу як там таймкіллери на телефоні. Звісно, там є не тільки таймкіллери, є там і, наприклад, є оцей Apple Arcade, їх підписка, типу такий собі Game Pass з дійсно хорошими іграми, в яких там, наприклад, поприбирали там різноманітні фрі-то-плейні штуки і все таке. Є, ну, на Google, здається, теж є якась ігрова підписка, я колись пробував, тож трошки пограв, але не дивлячись навіть на це, що там дійсно є що робить, Величезні проекти, які там виходять на ПК, на консолі, мене захоплюють більше, і враховуючи обмеженість часу, і те, що, до речі, зараз я вже давно працюю з дому. До речі, можливо, це варіант теж повпливав, що я працюю давно вже з дому, і от коли працюєш з дому, ну такий, типу, нащо мені брати телефон, щоб щось пограти, коли я можу взяти, ну, до появи портативок я міг увімкнути PlayStation, тепер я взагалі можу взяти деку чи Nintendo Switch і, типу, і грати в зручному собі, на зручному диванчику спокійно, і мені не треба для цього мобільне. Ну, і плюс в мене, до речі, з того моменту, як я перестав грати на мобілках, в мене і зникло бажання оновлювати телефон. Тобто, поки він працює, я можу там писати в якихось чатиках, там скролити Твіттер, все, мене більше вимог до телефону більше немає. Отож, якось так.
Так, я розумію твоє бачення і в цілому розділяю його. Але є момент в тому, знаєш, що для мене насправді мобільний геймінг дуже-дуже вагомий, бо в свій час це, напевно, перші ігри, які я грав. Gravity Defy, на Siemens A60 були будівельники кольорові. І там навіть я для себе таки відкрив неймовірні речі, знаєш, як зміна персонажів. Там була фішка в тому, що ти граєш цими будівельничками, а потім після певної прогресії можеш відкрити нових будівельничків, які сильніші і вищі. Знову ж таки, на Siemens, ой, не на Siemens, на Nokia N73, я якщо не помиляюсь, дуже крутий девайс, там була 3D-змійка, яка для мене в свій час також була вражаючою. Я згадую ці ігри не для ностальгії, а для того, щоб акцентувати, що це були унікальні проєкти. Тобто в той час для мене це була платформа ігрова, я отримував задоволення, і це були ігри, створені під ці платформи. Часто буквально ексклюзиви, ну, типу, як на тому ж самому Siemens. Цю гру можна було пограти тільки там, і вона була крутезна. Ми з братом грали по черзі. От. І зараз я розумію, що більшість хороших ігор не є ексклюзивними мобільних платформ. Тобто у мене немає необхідності грати саме на телефоні. Я можу пограти або на комп'ютері, або це ексклюзив умовних Nintendo Switch чи щось подібного. І в цьому випадку залишаються тільки досить відомі якісь ігрові дрочильні, які вимагають там купу часу, грають самі в себе і все інше, що мене в цілому не цікавить. А якийсь унікальний ігровий досвід, ну я не впевнений, що він зараз в цілому існує. Тобто мені здається, що платна, хороша гра для мобільного, чи то головоломка, чи то аркада, будь-що, вона адаптована для ПК.
І я не бачу жодної переваги грати на мобільному саме. Так, є варіант з, ну, гнучкістю, тобто ти можеш робити це в дорозі, але, ну, для цього є Steam Deck і Nintendo Switch. Тобто єдиний варіант — це те, що це доступніше, да, але якби я хотів оцінити якусь гру, то я не купував би її виключно для мобільного. Ну, тобто, знаєш, от гра хороша, я хочу в неї пограти, і вона доступна і на мобільному, і на ПК, і я такий, у мене є варіант пограти, як мені зручно, або пограти в дорозі. А я не так часто в дорозі. В результаті, чисто з практичного підходу, для мене мобільний геймінг зараз в цілому не існує. Я вже не згадаю, коли я там щось грав. Ну, я якусь драчню недавно запускав, я пограв в неї там 4 хвилини, я такий, ну, це мене може затягнути на годину, от, але я просто зілью свій час. Там прикольна механіка, але вона швидко набридає. Ну і більшість ігор, вони засновані на тому зараз, оці, що рекламуються, що вони тебе ціпляють чимось, тримають, а потім ти не можеш пройти далі, тому що ну, просто гра стає заскладною, ти повинен донатити. Найяскравіший приклад з того, що я грав останніх, це були 3 в ряд, але у всесвіті Гаррі Поттера. Там повна ліцензія, тобто всі персонажі, звуки, всі гуртожитки, Слізерін, там атмосфера шикарніша. Я дійшов до якоїсь 100 з чимось левела, вона дуже хороша, але потім ти просто не можеш грати без донату. От. І відповідно, я навіть не буду, знаєш, критикувати, що, типу, там все, що на мобілках, це якась драчня, це якесь сміття. Ні, я так не вважаю, але скільки я не думав, я не бачу причин грати на мобільному. Ну, тобто, просто у мене немає такої потреби, у мене немає такого бажання, немає таких ігор, яких я хотів би грати тільки на мобільному. І при цьому я хочу відмітити, що у мене є дуже два крутих кейси. Проблема тільки в тому, що назви я вам не підкажу, і я навіть не підкажу, на якій я платформі в це грав. Чи то був Android, чи то, може, навіть Symbian. Але перша гра, яка мене прям вразила, і я пам'ятаю, що я дуже довго в неї залип, і, можливо, це одна з перших ігор, які я пройшов в цілому, це була піксельна гра в стилі Робінзона. Там по сюжету ти опиняєшся на невідомому острові, починаєш збирати ракушки, там палки, і там є навіть сюжет, що ти пробираєшся, шукаєш, міняєш ракушки у якогось місцевого племені, будуєш собі хижину, і потім якийсь культ намагається вбити панянку, з якою ви туди ж попали, і ти рятуєш її в кінці. Я так захопився цією грою. Це, напевно, перша гра, в якій я такий: о, лут. Я буду збирати лут і буду щасливий. І я не можу згадати, яка це платформа. Якщо хтось щось знає подібне, напишіть, але ключове, панове, це не зараз було. Це було років 15 тому, тобто враховуйте, це не якась актуальна гра. Я впевнений, що таких ігор стилізованих купа, але тоді це було щось типу, як от на Nokia Symbian. Це дуже стара гра. І другий досвід, Він уже був пізніше. Це, можливо, вообще був мій перший Baldur's Gate, чи типу того, але я пам'ятаю, що це був квест, ну, такий квест типу D&D-шний, він також був піксельний, і ти прокачуєшся і збираєш до 4 персонажів, і от проходиш історію, там в текстовому діалогі якась історія, бої в тебе 4 на 4 покрокові, але це було так цікаво, так офігенно, що я захотів задонатити в цю гру, а вона була безкоштовною, і купити там можна було тільки золото, але так як я, золото в мене було дофіга. Ну, тобто мені просто не було потреби купувати його за реальні гроші, бо там $1 коштувало 10 тисяч, а у мене умовних 150 тисяч. Але це було так цікаво, я таку насолоду отримав. Ну, блін, воно прям гралося, от ігроладно, шикарно. І я розумію, що це був от той унікальний ігровий досвід. Це не те, що я взяв якусь, типу, гру з ПК і пограв на мобільному. Ні, я знайшов цю гру, я отримав задоволення в тому вигляді, в якому було. І тепер навряд чи зможу згадати колись цю гру, от, але це було круто. Тим не менше, зараз, в наш час, ну, я не в курсі, який сенс в цьому. Я знаю, що мобільний ринок, він існує. Купа людей грають, купа людей витрачають час, можливо, це через проблеми сучасного покоління, проблеми з соціальними мережами, що вони заліпають, що їм треба в щось заліпати, але, ну, у мене такої проблеми нема, бо в мене є інші. І я такий, ну, я сиджу в телефоні, можу зайти там і в TikTok, і в ТГ, і в Інсту, і куди завгодно, але я такий, та грати на телефоні ні, у мене є Stalker 2, у мене є Baldur's Gate, у мене є Kingdom Come, у мене є Red Dead Redemption, типу, і, ну, цей ігровий досвід, ну, не переплюне нічого на мобільному. Імовірніше за все. Але я впевнений, що є хороші ігри, які затягують, просто, ну, я своїх не знайшов. А ти можеш згадати що-небудь, що таке от тебе зачепило прямо на мобільних, і ти от приділив цьому увагу? Ну, я впевнений, що ти грав в Graffiti The Fight.
Та, здається, було. Можливо, було. Ну, я ж, напевно, тут я можу погодити, що переважно ті проєкти, на які я прям дійсно залипав, це були проєкти, портовані з ПК. Ну, тобто, той самий Hearthstone, він спочатку виходив на ПК. Ці проєкти просто, ну, типу, ну, якісь конкретні такі, що, типу, ексклюзиви мобільної платформи, я чесно не згадаю, бо, скоріш за все, таких, щоб мене прям затягнуло, ніколи не було. Але, і, до речі, я згадав дуже цікавий кейс. На початку повномасштабного вторгнення, ну, до мене тут приїхало купа людей і, якби, ну, зі Сходу і жило в мене, і там, власне, були діти. Ну, і я ж як файний сучасний хлопець їм одразу: ось вам ПК, ось вам PlayStation 5, ось там купа ігор, все, вперед. Вони грали, але прикол, при тому це різний вік, це, напевно, десь один це щось років 7-8, а інший хлопець десь років 13-14. От. І вони грали, але все одно вони чомусь віддавали перевагу грання в свої, ну, я не знаю, там, що вони там прям точно грали, точно не скажу, але грання на мобілках. І навіть до того, що там вони могли попросити взяти телефон, пограти на мобілці в телефон в якісь ігри, там, які є, але не вмикати PlayStation, не вмикати, я не знаю, не вмикати ПК, щоб пограти. Не, я не знаю, як це. Може, це і не пов'язані якісь речі, але загалом, ну, виглядає як те, що, можливо, там є все ж таки такі унікальні проєкти, які от є тільки там, які їм подобаються.
Там, може там цей... Боже, як воно називалось? Я не згадаю, глядачі, допомагайте. Там, ну я точно бачив, що це дуже популярно у підлітків, там були кейси. По-моєму, ти там щось бігаєш маленьким чувачком, стріляєш.
Brawl Stars якийсь?
Да. Ось, я поняття не маю, що там в ігроладі, я не розумію. Але я думаю, що так як це популярно серед дітей, тобто вони там чимось вимахуються, показують, типу, у мене такий персонаж, у тебе такий, можливо, там на якоїсь змагальній штуки побудовано, знаєш, тобто на тому, що в тебе є, а що в іншого є, як у нас в свій час були ці картки, пам'ятаєш, ну, з цих всяких. От, можливо, там так працює. Це єдине, що мені приходить в голову, якщо чесно.
І при тому я от бачу цей кейс, там серйозність підходу. Це не просто там хлопець сидить з телефоном. Він сидить з телефоном, в нього ігрова гарнітура, він під'єднує до телефону, він там спілкується, типу, ну, там, зі своїми друзями чи з, там, я не знаю, з іншими гравцями. Ну, це прям, і я такий, ну, блін, те ж саме на PlayStation, там, на ПК, і можна ж, там теж є Fortnite, наприклад, чи що там таке, прям Minecraft є. Але ні, от чомусь, я не знаю, чому так. Дійсно, можливо, просто ці ігри націлені на більш молодшу аудиторію. От. І що, до речі, здається дуже логічним, бо, ну, у всіх дітей, ну, там, з якогось там віку є мобільний телефон. Але далеко не у всіх є ігровий ПК, і ноутбук, Deck, Switch, PlayStation, далеко не у всіх є. Але телефон є точно у всіх. І якщо гра буде невимоглива, то в неї зможе грати більше людей. Ну, а більше людей, хоч це і, власне, і діти, це все одно більше прибутків.
Ну, от, навіть діти, можливо, які не платять нічого за у фрішній грі, вони створюють онлайн, гра просувається в магазині і підіймається, типу, вгору, і показує, як дуже популярна, і туди заходять вже ті, хто платоспроможні. Можливо, це так працює.
Ну, ми хочемо почути ваші думки, тому що, можливо, у нас серед аудиторії більш молода аудиторія, яка розуміє, в чому прикол, що там за секретні тайтли, як в це грати, які переваги, тому що нам, як бачите, трошки важко зрозуміти це, але ми не засуджуємо, молодь право має розважатися, як вона хоче, особливо в такі часи, хоч Brawl Stars, хоч квадробіри, будь ласка, насолоджуйтесь. Ми в свій час грали в цей Battle of City і такі вау. Це піксельні танчики, нам нічого більше в цій житті не треба, ми щасливі. Тому чекаємо ваших думок. Дивіться інші відео на каналі, підписуйтесь на спонсорку, папа і всього вам найкращого.